Hello, людоньки! Я тут так подумала, треба би мені вам розповісти історію, чого я взагалі на YouTube, чому я стільки разів йшла і поверталась на YouTube, чому починала знімати і закидала, і так 100 мільйонів разів. Спочатку. Я вперше зареєструвала свій канал на YouTube в 2011 році. Так. О, так. Я така стара. Ще в 2011 чи 2011, 2011-2012 рік прийшов в моє життя, і моя сестра познайомила мене з Ютубом. Зареєструвала мене там, сказала, тут різні відео, ролики, ти можеш тут щось переглядати, щось цікавитись, щось навчатись. Тут є блогери. Я така, блогери? What? Приблизно така була реакція. Моя сестра мене там зареєструвала і сказала, ну, ти тут можеш теж знімати свої відео. Я така, га? Окей. Я не дуже то сприймала взагалі це YouTube як щось супермасштабне. Для мене це просто така нова соцмережа, де є багато роликів різних, різної тематики. І коли моя сестра сказала фразу «ти можеш знімати тут свої відео», я це сприйняла, знаєте, як, ну, як просто соцмережу, де ти можеш кидати світлини, тільки в нашому випадку не світлини, а відео. Я це сприйняла як щось своє особисте, тобто я собі це не почула, як ти знімаєш відео, тому що ти можеш там бути блогером і щось тут знімати, показувати своє життя чи щось в такому жанрі. Я собі сприйняла, ти можеш викладати відео. Окей. Моя сестра зареєструвала мені канал, зареєструвала мене загалом на YouTube. Я така, угу, значить, тут можна викладати відео. Окей, я почала <laughs> викладати відео. Але в мене взагалі не було думки, що я, типу, вступаю в якесь блогерство, <laughs> щось таке. Ну, тобто я просто викладала відео. Ну, у мене просто така чітка думка була, що це соцмережа, де люди викладають не світлини, а відео. От і все. Тобто це для мене була просто ще одна соцмережа. Я не ставилась до цього так, як і більшість людей, які реєструються на YouTube. У мене не було такої думки, що я реєструюсь на YouTube з метою бути блогером, чи показувати своє життя, чи щось таке. Просто викладаю відео. Розуміли, ті відео були в жахливій якості, там картинка отак от плавала, там якість була жахлива. Ну, єдине, що звук був більш-менш. Я знімала абсолютно щось таке життєве, де ми з сестрою щось там сміємось, жартуємо, якісь, ну, такі, знаєте, ролики, які <laughs> краще в соцмережу не викладати, але я викладала. Там навіть можна, якщо добре постаратись, можна знайти мої старі ролики, там просто, там така ганьба.
Через певний час я помітила, що мої ролики, які взагалі не мають сенсу, щоб ви розуміли, вони знімались у такому от форматі, типу формат Інстаграма, бо я не вміла зробити формат так зйомки, як мені потрібно. Я просто знімала отак от, наклацала на телефоні, знімала, виставляла і все якби. Про яку там обкладинку мова, я навіть не підписувала відео, щоб ви розуміли. Ну, тобто, це було так від нема що робити. От приблизно з таким жанром я викладала відео. Я не сприймала це як щось масштабне, я тим паче не сприймала це як блогерство. Це для мене була просто соцмережа, де я скидала ролики. От і все. При тому я навіть не робила їх приватними, їх бачили всі, і потім я раптом помітила, що на моїх відео є перегляди. І тут моя сестра каже, ну так, їх всі бачать, вони ж в тебе не приватні. Я така, а так можна було? Тобто, щоб ви розуміли мою, як сказати, мою темноту в баченні відео на Ютубі на той момент, я взагалі нічого не шарила, просто викладала відео. А це на хвилинку був 2011-2012 рік. Трішки пізніше я вже так попустилась, забула про поняття викладання відео. А, до речі, <laughs> мені дуже шкода тих людей, які бачили ті відео, тому що на хвилинку ті відео були зняті на телефон такий ще, такий рожевий, з Hello Kitty, зі шлейфом таким, що так розсувався. Ну, тобто, ви розумієте, якість там була вогонь. Я потім попустила, я перестала викладати якісь ролики. Так би мовити, знаєте, іграшка стала нецікава, і я просто припинила. Мене там не вабило блогерство, і я взагалі на той момент мало що розуміла, але моя сестра вже підсадила мене на певних блогерів, і я просто спостерігала їхнє відео. Я не до кінця розуміла, з якою метою люди це роблять, але мені подобалось дивитись, я спостерігала, дивилась різних блогерів. В певний момент мене захопила думка, я теж можу так знімати відео. І тут, звісно ж, <laughs> моя сестра, просто моє втілення добра в житті, каже, ну, Улька, ти теж можеш. Так, вона називає мене Улькою. І тільки їй можна мене так називати. Вона сказала, окей, ти теж можеш. Я така, та ну, який з мене блогер? Та про що ти взагалі говориш? Я і блогерство, ну серйозно. Я навіть не маю що показати в тому своєму скучному житті. Сказала я їй, але насправді там десь в душі, знаєте, подумки вже тут така думочка закралась, що може, можна? Звісно, я намагалась щось знімати, я знімала якісь там обзори на косметику, щось про книги ми там говорили, я пам'ятаю. Я перезнімала багато роликів, що мене дуже злило в певний момент, але до цього ми ще повернемось. Мене дуже злило в той момент, що я копіювала від інших блогерів відео, тематику їхню. Я розумію, що в певній мірі люди з цього і починають, вони беруть якусь класику жанру, знімають на своєму каналі, а далі вже рухаються в своєму руслі, знімають щось своє.
Але мене це з часом почало бісити, коли я почала вже більше розуміти, що таке блогерство, з чого взагалі треба починати, що треба викладати, що треба знімати. Я зрозуміла, що треба виїжджати на своєму, не то щоб навіть контенті, а на своєму особистому чомусь, що є тільки в тебе, на своєму якомусь певному образі, чи на якійсь своїй ролі, залежно який у вас контент. І я раптом зрозуміла, що всі мої відео — це просто, ну, я просто повторюю когось. Там нема мого я, мого якогось єства, моєї особистості, там просто є хтось, від кого я повторила. Або хтось, хто мене якось надихнув, і я така: о, я це зніму. Тобто раптом я зрозуміла, що в мене нема там чогось мого, що я би хотіла сказати, показати чи розповісти. Це я вперше в житті втекла з Ютубу. Бо мене достав той факт, вибачте за суржик, дістав той факт, що я повторююсь за кимось, я відчула себе повною нікчемою, я сказала: та ну, ти ні на що не здатна, ти повторюєш за іншими, давай змотайся звідси і не псуй нікому настрою. Діви, люди вперті. І я знову спробувала, зареєструвала новий канал, так би мовити, починаємо знову, починаємо з чогось нового, з білого аркуша, так би мовити. І я подумала: так, все, я зареєструвала новий канал, це була вже друга чи перша втеча, перша, я знову повернулась. Я така: так, зараз будемо знімати мій контент, зараз буде все так, як має бути. Я там все прочитала, все подивилась, щось підготувалась, навіть щось занотувала з того, що я буду собі знімати, щось своє на хвилинку. <laughs> Мені так здавалося, що це важливо. Але це не так. Але знімати щось своє, якісь свої обзори. І час від часу ловила себе на думці, що мені не цікаво, що я швидко, так би мовити, видихаюсь, мені набридає якесь відчуття відповідальності в самій собі, що, типу, я маю знімати відео, а якщо я не хочу. От такі бували моменти. А не хотіла я просто в ім'я того, що мені не хотілося шурупити мозгами, чесно. От, і так, як воно є. Я не хотіла думати над цим. Я хотіла, знаєте, отак поставити камеру, отак от, сказати: «Hello, я тут знімаю відео, я неймовірна, давайте мені мільйон слідкувачів, бо я вся така». От приблизно з таким мотивом я знімала <laughs> відео. Я з таким покерфейсом знімала, знаєте, наче от я зробила Ютубу велике прохання, що я зареєструвалась. От прям мільйони мають бути на моєму відео, де 2 хвилини ми говоримо ні про що, і той контент ніякий, і якість жахлива. Це був жах. Я отак поверталась, потім знову тікала з Ютуба. І так тривало десь до 2018-го.
Боже, як це було давно. Але це правда так, я отак поверталась, тікала, поверталась, тікала, і воно так все коливалось. В більшості випадків навіть проблема була моя не в тому, що мені не вистачало ідей, мені швидше не вистачало якоїсь впевненості в собі. Я кожного разу, коли отак, знаєте, ставила камеру, так, зараз будемо щось говорити, зараз я тут як видам шикарне відео. Я починала знімати, я розуміла, що я просто знімаю відео, мене зараз ніхто не бачить і не чує, але в мене чомусь була якась така невпевненість, знаєте, я отак от сідала перед камерою, я знала, що я хочу сказати, показати, але в мене десь такий голос тут, мій особистий, в думках казав, а ти на що взагалі здатна? Куди ти там планку підняла? Альо, <laughs> який з тебе блогер? Ще один дзвіночок, після якого я просто дзвіночок. Ще один дзвіночок, після якого я просто сказала: окей, добре, добре, це не моє. Я йду, та ну, з мене такий блогер, ні. І знову ж таки втекла з Ютубу в черговий раз через невпевненість. Потім знову поверталась, але в мене вже була впевненість, <laughs> але не було мотивації. Тобто мені ставало скучно. Я така людина, яка завжди може справу не завершити. От щоб ви розуміли, єдина справа, яку я не закинула з своїх 14 років до зараз, це фотографія. Це єдине, що я не кидаю і завжди завершую до кінця. Це єдине, що я завжди люблю. І я думаю, що таким моментом ще стане все це блогерство, бо, по правді кажучи, мені подобається. Дійти до цих слів і сказати, мені подобається блогерство, я його не закину. Я ще мільйон разів знову ж таки поверталась і йшла з Ютуба. Ну, просто мені постійно не вистачало або впевненості, або мотивації, або ідей, або я просто відчувала себе нікчемою, яка ні на що не здатна. І в мене, знаєте, наче за спиною хтось постійно повторював, що я підвищую свою планку і, мовляв, ну який з тебе блогер, що ти тут намагаєшся показати, ти не маєш що сказати, ти не маєш що показати, в тебе абсолютно скучне життя і ти не цікава особистість. Кожного разу, коли я отак сідала перед камерою і вже мала ідеї, задумки, оцей мій голос невпевненості просто повторював мені: ти ні на що не здатна, ти нікому не цікава, в тебе нема переглядів, ну тому що, а хто тебе захоче дивитись? Тобто це навіть не то, що невпевненість, це вже такий самонакрут був, що легше було сказати, що я ні на що не здатна, аніж, знаєте, трошки, ну, так, прижати свою попу і почати над цим працювати, а не просто нити, що ти нічого не можеш. Зрештою, талант – це ще не все. Іноді потрібно просто працювати над собою. І, до речі, доказ тому мені є TikTok. Десь рік тому, а то, можливо, і два, я почала супер активно вести TikTok. І я розумію, що у мене там вже зібралась маленька кількість людей, моя маленька аудиторія, але вона там є.
У мене там є мої фірмові словечка, у мене там є люди, які іноді пишуть мені, чого я ще не виклала відео, народ цього чекає, це приємно, народ відписує, реагує. І я просто розумію, що це не зовсім тому, що я така неймовірна чи щось в такому жанрі. Це просто тому, що я реально цілий рік працювала над цим тіктоком. І далі продовжую працювати. Тобто це доказ того, що іноді треба просто не нити, а брати і працювати над тим, чого ти хочеш. Зрештою, стоп можеш тільки ти собі сказати, а не хтось тобі там, якісь твої накручені думки, голоси, таракани і так далі. Я не чекаю тут в Ютубі суперпереглядів чи великої аудиторії. Мені здається, я закочу неймовірне свято, якщо в мене буде 1000 слідкувачів. Ну, для мене це буде, повірте, як мільйон. Для мене це зараз така штука недосяжна. Ну, у мене, звісно, вже планка піднята, але, по правді кажучи, я не дуже вірю, <laughs> що тут буде 1000. Але якщо буде, це буде феєричне свято. І отож, чому я, <laughs> власне, повернулась, що сталося, так, скажете ви, запитаєте. Я повернулась, бо десь місяця два тому я повернулась, просто тому, що в мене зараз є нелегкий моральний стан, і я так собі, знаєте, чисто по відчуттях мені здавалося, що я просто починаю бачити все в чорно-білих кольорах. Я неодноразово... Тривога. Дякуйте Боже. Просто власне, вибачайте, нас перервали. Чому я вирішила повернутися на YouTube? Через свій нелегкий моральний стан я подумала, що раптом YouTube відволіче мене, я захоплюсь якоюсь справою, і мені все не буде вже в таких чорно-білих тонах. Причиною такого стану, знаєте, за ці 2-3 роки багато всього особистого сталося і неособистого. Хто живе в Україні, той розуміє, про що я. Все якось так нагорнулось одразу, і я просто, знаєте, якось не виїжджаю з цієї ситуації, тому я хочу якось відволіктись, і, власне, мені це вдається. Так, я хочу в це вірити, принаймні. І, та, власне кажучи, попри мої оці, знаєте, коливання, знімаю відео, не знімаю відео, попри все, мені завжди подобалось знімати відео. І зараз, чим більше я знімаю відео і тут на Ютубі, і в Тіктоці, я розумію, чому я так не мала в собі впевненості, я розумію, де я робила свої помилки, і я думаю, ми їх виправимо і чогось тут з вами досягнемо. Кажучи, вибачайте за завишену самооцінку, напевно, але я таки вірю, що ми з вами тут всього досягнемо. Плани є, задумки є, впевненість є, яка нікуди не зникне, і я в тому числі. Тому скоро зустрінемось.